Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Пробочка. Працюємо на машинці, так, танчик. Пробка той залюдяніла. <clears throat> Я ж голову ключу скручувати почав. Ледве відігріли. То дали на різьбу літола так по багатому. Маю надію, таке більше не повториться. І як підшаманимо машинку, треба буде покататися і подивитися оці вмонтовані в кришку прилади спостереження, так? Бо запитували там на каналі, як оглядовість порівняно з класичним, так? Ну, але я катався вночі, а вночі все одно, ну, я по похідному катався, тобто там не дивився туди. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.